Усім привітулі, козаки та козачки! У цьому відео я покажу, як можна перевстановити вінду, навіть не маючи нічого. Тобто потрібно лише дві руки та вінда, але у вас може не бути ні завантажувальної флешки, ні завантажувального DVD-диску, нічого, просто навіть нічого. Без нічого, як перевстановити вінду. Погнали! Коли у вас станеться, або, дай Бог, щоб не сталося халепи з комп'ютером, тобто накачали вірусів, або щось не те скачали, та у вас інсталювався Яндекс.Браузер і ви нічого не можете з цим зробити. Коли у вас нема завантажувальної флешки і ви не зможете ніяк перевстановити вінду, єдиний вихід з цього печального положення є відкатити вінду до заводських налаштувань. Тобто ми беремо нашу операційну систему з великою кількістю вже встановлених додатків, ми можемо перевстановити Windows без завантажувального диску з образом Windows, без флехи, без нічого. Тобто ви можете у самій Вінді взяти та перевстановити Windows без нічого. Але є деякі обмеження. Якщо ви активували Windows через КМС-активатор, знайте, КМС-активатор ламає Вінду. Тобто багато функцій він попросту вбиває та вони не працюють. І ось у цьому відео я показую на ліцензійній вінді, котра була активована ліцензійним ключем, що є функція, котра зможе відкатити вінду до заводських налаштувань, та вона сработає, якщо ви активували раніше вінду через ліцензійний ключ. Давайте спробуємо, може у вас все буде гаразд. Може ні, але якщо буде гаразд, то буде круто. Спершу клікаємо на меню «Пуск», та ось тут буде іконка шестерня. Це налаштування або settings, або настройки, як у вас буде. Клікаємо сюди. Далі бачимо отаке вікно. Воно може трошки відрізнятись, але у цій менюшці нам потрібен самий останній елемент меню. Це буде Update та Security, або обновлення і безопасність, або оновлення та безпека. Клікаємо сюди. Та у лівій менюшці нам потрібно п'ятий елемент знизу Recovery або заводські налаштування. І тут навіть по іконці видно, що ми беремо жорсткий диск та не обновлюємо його, а обновлюємо назад. Тобто обновлюємо назад. Клікаємо сюди. Далі дивіться, тут є дві кнопки. Нам потрібна верхня кнопка. Чому? Тому що оцей заголовок, він переводиться як відкатити комп'ютер до заводських налаштувань. Мабуть, у вас, якщо є російська версія або українська, так і буде. Що тут сказано? Якщо ваш PC не працює добре, відкатити до заводських налаштувань зможе вам пригодитися. Це вам дозволить зберегти ваші персональні файли або Видалити їх. Потім буде вінда перевстановлена. Тобто, з початку цього ролику я казав, що можна перевстановити вінду, навіть не маючи флешки. Та ось ця кнопка це дозволить зробити. Клікаємо на неї. Та дивіться, далі тут є теж дві кнопки. Перша гласить «Зберегти мої файли». Якщо ви нажмете на цю кнопку, будуть видалені багато додатків та налаштувань, але будуть збережені ваші персональні файли. Та ось зараз, будь ласочка, увага! Коли я кажу, що будуть збережені ваші персональні файли, що я маю на увазі? В програмі «Файловий провідник» у моєму комп'ютеру є в мене два диски – диск C та диск D. Тому коли я кажу про збереження файлів, я маю на увазі диск C. Тобто на диску D нічого змінено не буде. Але що буде збережено на диску C? У кожного на диску C є робочий стіл. Любий файл, котрий буде на робочому столі, він буде збережений. Тобто, коли ви Windows 10 відновите до заводських налаштувань, ви получите чисту вінду, але на ній будуть збережені усі оці файлики, ну тобто ваші файлики, та є така папка «Документи», Documents або документи, або документи, усі файли, усі сейви ваших ігор, усі сейви ваших програм, котрі є тут, вони усі будуть збережені. Навіть не парся про це, все буде збережено. Коли я робив відкачування до заводських налаштувань, я зберігав усі мої файли. Завжди. Далі, якщо ваш комп'ютер підключений до інтернету, ви можете скачати та реінсталювати Windows завдяки облакові. Тобто з інтернету буде підтягуватися файли Windows, та ви зможете перевстановити Windows через інтернет, або просто перевстановити Windows завдяки цьому девайсу, тобто вашому комп'ютеру чи лаптопу, ноутбуку. Якщо ми нажмемо другу кнопку, видалиться на і буде у вас пустий комп'ютер, прям як після покупки з магазина. Тому, якщо хочете, ви вправі вирішувати. Дякую, якщо вам сподобалось це відео. Якщо ви маєте щось сказати, напишіть у коментарях. Якщо вам відео сподобалось, поставте лайки. Та буду радий, якщо підпишетесь на канал.